Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у 241-й бригаді 251-му батальйоні ТРО «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати 200 тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю 30 тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово «аудіокниги». І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити 1, 2, 5, 10 гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Леонід Данільчик. Надя. Історія зі збірки оповідань «Несправжні казки». Надія. Весна. Важкі дубові двері описали дугу та тихо притулилися до старої стіни. Щербату цеглу деінде прикривали сором'язливі клаптики штукатурки. Із храму у притрушеному гомоні виходили парафіяни. Кожен торкався схвильованого пастора за лікоть, тиснув йому руку і сколихував повітря банальною нісенітницею. Слова губилися в ароматах квітучих вишень і не сягали збентеженої свідомості молодого священника. Він мило посміхався та кивав, вкотре перебираючи у думках епізоди своєї першої проповіді, невпевненої, конфузної.
Храм спорожнів. Відполірована масивна ручка підморгнула відблиском та вивела чоловіка із задуми. Він простяг руку, аби зачинити двері, але рух тіней перешкодив наміру. Силует піднявся з колін та беззвучно полинув крізь простір до виходу. Примара зникала у плямах термі та знову окреслювалась у кольорових стовпах світла, впущених запиленими вітражами вікон. Тонкий промінь м'яко спалахнув парою великих чуттєвих очей. Карі райдужки втягнули весняне тепло і матеріалізували його стрункою жіночою постаттю в розсіяному світлі. Полинули безсенсові слова ввічливості. Карий погляд та сонце випалювали на щоках священника червоні плями. Щось вкололо в її словах. Пастор підняв очі. Натомість вона свої відвела. Спантеличено пояснювала далі. Розглядала коливання квітучої крони на бентежному вітрі. Священик у відповідь недоречно кивав, мурмотів якесь пустослів'я. Поклала свою долоню на його передпліччя. Закінчила цим жестом екзекуцію прощальної розмови. Несподівано рвучко розвернулася і розтанула у метушні квіту. Спустошений пастор замкнув двері, розгублено оглянув сквер перед храмом. Жар спав, огорнула мерзлякуватість. Дзвіночок сміху під тінню вишні розбив тишу, примусив чоловіка усміхнутися. Пастор знайшов поглядом джерело радості. Дівчинка лукаво спостерігала за наближенням священника. Дочекалась, коли він підійде, зістрибнула і пішла геть. Чоловік хмикнув, роззирнувся. Пустий сквер. Знову глянув на дитину. Нетерпляче чекала поодаль. Рушив він, рушила вона. Наздогнав, пішов поряд. Мала зиркнула, усміхнулась. Пастор нічого не питав. Ішли мовчки серед напівпрозорих тіней та пестливих променів весни. Знову зиркнула, хитро-хитро скривилася, примружилась, хихикнула, зірвалась і побігла геть. Крутнулась на розі будинку та зникла. Не прискорюючи ходи, пастор досяг повороту. Дівчинка визирнула за привідчинених дверей будівлі і щезла з появою чоловіка. Табличка над входом оголошувала про те, що це державний сирітський притулок. Пастор не став заходити.
Літо. Довгі часті тіні дерев сікли ґрунт численними стрілками сонячних годинників, оберталися в непомітному відліку останніх днів серпня. Надя акуратно переступала вказівники часу, усміхалася теплому вечірньому сонцю, котре перестрибувало від стовбура до стовбура. «Хто вона?» – спитала дівчинка. «Хто?» – не зрозумів пастор. «Вона, та, про яку ти весь час думаєш. Яке у неї ім'я?» Не відповів. Надя зупинилась, перевела примружений погляд на пастора. «Віра», – нарешті нерішуче видихнув чоловік. Мала взяла його за руку, рушили далі. Запитала. «Вона повернеться?» «Не знаю». «Чому ти за нею сумуєш?» «Не знаю». Помовчали. Пастор промовив. «Вона мені потрібна». «А я?» – вигукнула Надя і повисла на передпліччі чоловіка, вчепившись обома руками та підігнувши колінка. Пастор похитнувся, але втримав рівновагу. Перепитав. «Що я?» «А я тобі потрібна?» «Ну, мабуть, так», – нерішуче відповів, не надто розуміючи, про що мова. «Я тобі необхідна», – по-дитячому суворо пояснила Надя та додала. «І я в тебе є, не сумуй». Засміялася, закружляла, плутаючи проміння на тілі, штовхнула пастора в знак прощання і подалась за ріг до притулку. Осінь. У привідчинений вхід до храму проникав ритмічний дріб дощу. Шум зливався у гул, розбиті об край дверей крапельки нахабно бризкали на обличчя Наді, змушували її мружитись, невдоволено сопіти, але тільки не могли заставити вступитись. Суцільним потоком, крапля в краплю, водяні кулі врізалися в бруківку двору, вибухали хмарками вогкого пилу, губилися у феєричному безладі. Вітер формував криві лінії пінних фронтів та гнав їх до скверу. Вони вривались у кипучі калюжі та спричиняли бурхливі шторми у скаламучених мікроокеанах. Дійство чарувало. Надя прибрала мокре пасмо зі щоки і, не обертаючись, запитала. «Де вона?» Дощ проігнорував запитання, захоплений своєю несамовитою забавою.
Тож де вона? Повторила голосніше. Але дощ шумів, гудів, біснувався і не відповідав. Мала вигукнула. Віра! Де твоя віра? Схаменулась і уже геть спокійно запитала. Ти її шукаєш? Ти хочеш її повернути? Обернулася і подивилася догори в обличчя пастору. Чоловік не відривав погляду від зливи, зітхнув, зачинив двері, присів навпочіпки і, діставши хусточку, втер мокре обличчя дівчинки. Відповів. Не впевнений. Тобто, не зрозуміла Надя. Пастор пояснив. Сумніваюся, гадаю, що ні. Мала шморгнула носом і з подивом перепитала. Ні? Ні, підтвердив чоловік. Дівчинка продовжила допит. Але сподіваєшся на її повернення? Сподіваюсь. І не бажаєш його, тобто повернення? Не бажаю. Ти дивний, підсумувала Надя. Пастор не заперечив, лише промурмотів. Я сумніваюсь, я не певний. Дощ вщух. Небо суворо супилось, заглядаючи у пласкі нерухомі дзеркала калюж. От ти вірила у святого Миколая? Віра твоя була непохитною, безсумнівною? Слова пастора звучали швидше як ствердження, ніж запитання. За добру поведінку отримувала подарунки, за погану кару. Яку кару? Здивувалася дівчинка, і священник пояснив. Відсутність подарунків. Кивнула. Пастор обережно поцікавився. Ти боялася такої кари? Боялась, зізналася Надя. Заклякла павза. Врешті з уст чоловіка пролунав підсумок. Бог для дорослих – це як святий Миколай для дітей. Довго мовчали, спостерігали крізь прочинені двері веселу, метушливу гру різнобарвного опалого листя. Воно пустувало, гасало шелестливою зграйкою, закручувалося вихором, раптово розсипалося, завмирало, і зненацька знову кидалось у строкату круговерть. Вийшли із церкви, рушили неквапною ходою, гуляли, вслухаючись в шепіт вітру між оголених крон мокрих дерев. Надя запитала: «А ти?»
Що, а ти? Не зрозумів пастор. Ти боїшся кари? Похитав головою. Ні. Ні? Вигук Наді переповнювала недовіра, і пастор розтлумачив. Релігія не для карання, релігія потрібна нації, як культура чи мова. Це традиція, фундамент народотворення. Щоб бути релігійним, не обов'язково бути віруючим, і навпаки. Зупинився на розі притулку, затримав дівчинку. З дивним відчаєм у голосі запитав. Розумієш? Вона заперечно поводила головою, взяла пасмо свого волосся, накрутила на палець, зазирнула чоловіку в обличчя і промовила. А ти віруючий чи релігійний? Пастор відвів погляд. У простір впало коротке «атеїст». Зима. Збентежений пастор минав сквер, втискав у тонке мереживо снігу темні калюжки слідів. Прозоро-блакитний іній сяяв на контрастно чорному гіллі і сліпив чоловіка, змушував його роздратовано мружитись, щоб розгледіти маленьку вкутану постать поруч храму. Пастор пришвидшив ходу, не відривав погляду від безтурботного танцю бешкетного дівча в обіймах лапатого снігопаду. Рвучко оминув лавку. Водночас з неї піднялась молода жінка. Чоловік не помітив цього і наштовхнувся. Панна зойкнула, сахнулася. Спантеличений пастор, не підіймаючи очей, промурмотів банальні вибачення і під здивований карий погляд поспішив до Наді. Зупинився над дівчинкою. Мала задерла голову та висунула язик, намагалася впіймати сніжинку. «Припини», – видихнув пастор. Мала сховала язика, повернулась і прийняла надмірно винуватий вигляд. Там немає жодної надії. Пастор махнув рукою у напрямку сиротинця. Жодної надії? Вигукнула дівчинка, і її смішливі очі округлилися удаваним жахом. Позаду у храм пройшла молода жінка, та сама з лавки, усміхнулася Наді. Отримала усмішку навзаєм. Пастор озирнувся, але панна уже зникла. Чоловік обрушив свій ласкавий гнів на дитину. Припини пустощі. Надя розсміялася, вказала в напрямку притулку і промовила. Мені слід туди повертатись. Там потрібна надія, там усім потрібна надія, а тобі я вже не потрібна. Надіє, перебив пастор, але мала відмахнулася та продовжила. До тебе повернулася твоя віра. Бережи її, плекай, не втрачай знову, люби її.
Кружляючи танком, Надія віддалилась. Пастор покрокував за нею, проте дівчинка, протестуючи, замахала руками і правицею вказала на розчинені позаду пастора двері храму. Він озирнувся. Крізь просвіт, у тріпотливій усмішці свічок, маревом темнів силует уклінної жінки. Леонід Данільчик. Надя. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.